Усім привіт! Мене звати Ольга Козак і це моє перше замовлення від компанії Livesta. Лівеста – це досить молода компанія. Буквально у травні цього року було запущено перший каталог. Це виробництво Турція, а також все більше і більше з'являються товарів, з'являється продукції саме українського виробництва. Це дуже актуально, це дуже важливо на сьогоднішній день, адже нам необхідно підтримувати економіку України. Робила я своє замовлення за електронним каталогом. Мене зацікавили деякі товари, і я вирішила їх спробувати. Зараз я вам покажу, що я замовила, і трішки розповім про цю продукцію. Так, перше, на що я дуже звернула увагу і відразу вирішила замовити, це гель для миття посуду. Засіб для миття посуду. Ось такий. Я замовила відразу дві пляшки, адже на цей засіб була дуже вигідна ціна. Я замовила аромат «Легка свіжість». Аромат дуже мені сподобався, дуже приємний такий. Містить алоє та іони срібла, гліцерин та алантоїн. Це серія Livesta Home, виробництво Україна. І, як запевняє виробник, цей засіб не містить шкідливих для здоров'я людини та тварин шкідливих речовин. Так? Тобто дуже безпечна для навколишнього середовища. Також замовила я спробувати зубні пасти, виробництво Турція. Одна зубна паста місвак і алоє вера, інша з прополісом та м'ятою. Ці дві пасти йдуть турецького виробництва, об'єм 75 мл. Ось такі зубні пасти. І вони йдуть всі запаяні. Так. Обов'язково спробую і потім поділюсь своїми відгуками. Також замовила я спробувати дитячу зубну пасту діткам своїм. Це зубна паста зі смаком полуниці, а також вона містить екстракт ромашки. Можна використовувати діткам від 3 років, об'єм 50 грамів. Ось така зубна паста. І це вже йде виробник Україна. Виготовлено в Україні.
Також в каталозі була дуже вигідна ціна на ось такий легендарний гель з каштаном, кінський каштан. Виробництво Україна, об'єм 500 мл. Ті, хто брали, ті, хто користувалися таким гелем іншої компанії турецького виробництва, говорять, що цей гель не трішечки не гірший. Да? Тобто він також має гарні властивості лікувальні, він має охолоджуючий ефект, він знімає біль при варикозі, зміцнює кровоносні судини і знімає набряки. Також взяла попробувати, будемо обов'язково користуватися. Собі я замовила ось такий жіночий роликовий дезодорант, об'єм 50 мл. Дуже великий вибір. Ну, я замовила ось такий дуже приємний аромат. Так. Також в каталозі була гарна акція при покупці будь-якого товару. Кондиціонер для волосся йшов за вигідною ціною. Я замовила відразу два кондиціонера. Перший кондиціонер для волосся з аргановою олією та кератином. І також двохфазний кондиціонер для волосся з протеїном та еластаном. Об'єм 160 мл. Перед використанням треба збовтати його і потім наносити на волосся. Один я залишу для себе, інший, можливо, на подарунок. Комусь подарую. Так, і також при покупці цих всіх товарів я мала знижку 65% на будь-який продукт. І я замовила ось такі пластирі, ароматерапевтичні пластири для дітей. Це швидка допомога при застуді. Тут іде 6 пластирів. Так. Вони діють до 8 годин. Ой, трошечки одірвалось, так. Ось так, пластирі. Так, їх можна використовувати діткам від 3 років, також можна використовувати дорослим. Вони полегшують дихання, пригнічують оцей кашель, так? Так, значить, у нас тут є ефірні олії сосни звичайної та листя евкаліпта. Також містить олію листя розмарину, олія м'яти перцевої. Ці інгредієнти стимулюють імунні функції молодого організму.
Пластир діє до 8 годин, поступово вивільняючи природні аромати, що приносять полегшення під час гри або вночі. Дитина починає краще дихати, а напади кашлю відбуваються рідше і стають менш неприємними. До речі, зараз діє восьмий каталог, і у восьмому каталозі на ці пластирі дуже вигідна ціна. Так що, кого цікавить, можете замовити. Так, ну і, звичайно, я замовила два каталожки собі. Ось такі два каталоги. Замовила я план розвитку та успіху компанії Лівеста. І ось такий каталог. Дивіться, як він красивий, такий прям новорічний, святковий, казковий каталог. І тут є дуже багато таких знижок, різних акцій, вигідних пропозицій. Я для себе вже відмітила, що можна замовити, що можна запропонувати на подарунки для себе. Якщо вас цікавить така продукція компанії Livesta, обов'язково переходьте за посиланням, яке ви знайдете в описі до цього відео, і ви зможете отримати знижку на продукцію компанії Лівеста. Миттєва знижка 30%. Так, ну і дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підтримуйте мене лайком, підпискою і обов'язково напишіть в коментарях, що із цього ви пробували, що вам сподобалось і, можливо, ви б хотіли порекомендувати щось замовити із компанії Livesta. Пишіть, я обов'язково замовлю і спробую. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!